Малята, сьогодні я вам пропоную вивчити закличку, а яку ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Гарне, добре, на всіх дивиться, а людям на себе дивитися не дозволяє. Так, це сонечко. Напевне, всі його чекали після довгої зими. А чи знаєте ви, малята, кому ж потрібне сонечко? Правильно, людям, квітам, комахам, тваринам, рослинам. Сонечко потрібно всім. Слухайте уважно закличку. Я починаю. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, щоб ви краще запам'ятали закличку, я пропоную вам табличку.